Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. У нас один з останніх днів завозу, якщо не помиляюся, це п'ятий день. Ціна за кілограм 179 гривень. Перша моя знахідка – ось така сорочка, вона абсолютно нова, ще з картонною магазинною біркою від фірми Topshop. Сорочка йде на короткий рукав, дещо нагадує таку як піжаму, в піжамному такому стилі. Щоправда, вона позаду зав'язується, можна собі підкреслювати талію. За складом вона чудова, це 100% бавовна. Вказаний розмір 38 або 10, ось так вона виглядає в примірці. Сама сорочка йде подовжена, її класно вдягати з якимись вузькими штанами, штанами скіні або легінсами. Я її позаду зав'язала, аби трішечки виділялася талія, але загалом вона йде такого от прямого крою, і вона така доволі оверсайз, оскільки 38-й, в принципі, на мене маловата, а ця сорочка мені підійшла. І ще одна сорочка, це у нас фірма Next, також вона в 10 розмірі, така дуже кольорова, яскрава, на літо просто супер, і на вигляд тканина така як лляна. Зараз глянемо ще її бірку зі складом. І, як виявилося, сорочка не з льону, а з віскози, 83% віскози і решта нейлон. І ця сорочка теж мені ідеально підійшла, вона має V-подібний виріз, класної довжини, її легко заправляти всередину в штани. І принт доволі таки оригінальний, це така от зебра, але кольорова зебра. Дуже незвично, стильно, прикольно виглядає і загалом сорочка в новому ідеальному стані, без жодного дефекту. Дуже мені сподобалася і сама текстура тканини класна, от справді така от дихаюча тканина, яка дуже нагадує льон. І ось так в заправленому вигляді мені вона от прям надзвичайно сподобалася, але якось в останній момент я відмовилася від покупки, оскільки більше люблю такі базові речі і менш яскраві речі, хто мене постійно дивиться, той знає. Далі вам хочу показати ось таку блузу від H&M, вона вкорочена, тобто це такий от топ з пишними рукавами, білосніжного кольору, абсолютно нова, в ідеальному стані, за складом чудова, це також 100% віскоза. І розмір також вказаний 38-й, також є позначка. Я так розумію, що раніше ця блуза продавалася на люксі. Саме з люкса речі позначають. Ось така ще бірка зі складом. І тут вказано 100% поліестер і 100% віскоза. Я так розумію, що ось ця от вишивка – це з поліестру, а основа все-таки з віскози. Мені тут все-таки трішки бракує довжини, я такі вкорочені топи не ношу, вони для мене надто відкриті. Такий варіант більш молодіжний, а от якщо б вона була трішечки довшою, думаю, можна було б собі купити.
А ми з вами переходимо до суконь. Перша ось така від фірми F&F червоного кольору, в такий квітковий принт. Доволі ефектно виглядає з V-подібним вирізом на короткий рукавчик, має поясок, тобто вона приталена і має ще ось таку от бірку. Вказано, що це 18 розмір, доволі вона велика, склад хороший, 100% віскоза. Але, в принципі, крій у сукні такий, що навіть не помітно, що вона великого розміру, оскільки вверху вона йде на запах, це можна собі вверху все коригувати, також тут є поясок, і він теж коригує фігуру. І тканина тут дуже хороша, вона щільна, зовсім не просвічує, при тому, що тут немає підкладки. От така от цупка, класна тканина, добре тримає форму. Загалом так, дуже непоганий варіант літньої сукні. Як на мене, дуже навіть непоганий варіант сукні, і довжина тут хороша, і крій мені теж сподобався. Якщо б у мене була потреба в сукні, можливо б я б собі її навіть купила, попри те, що це не зовсім мій розмір. І ще знайшла ось таку бордового кольору. На жаль, тут немає жодної бірки, можливо, вона зшита вручну, оскільки внизу вона ще й ось така от не оброблена. Її або забули підігнути, або, можливо, вона була доволі довга і її обрізали. Саме тому я її вже навіть не приміряла, просто покажу вам ось так в руках. Крій у неї шикарний, дуже мені подобається, вона довга, на довгий рукав, колір теж класний, і сама по собі вона така от стильна, прикольна. І взяла до примірочної ще ось таку сукню, вона вже більш коротка, середньої довжини від фірми Ту в 14 розмірі, в такий насичений квітковий принт, за складом це 100% віскоза. Сукня в ідеальному, практично новому стані. Сукня йде на довгий рукав, тому чудово підійде як на теперішню погоду, таку от весняну, так і на літо. Ну і вона не зовсім середньої довжини, я б сказала, що вона така от доволі коротка, і от довжини мені тут таки бракує їй трішечки. Не зовсім мені подобається, як вона пошита, вона не має талії, вона така от пряма, і це робить її якоюсь такою грубуватою, така от якась сукня-мішок. І взяла до примірочної ще ось таку сукню від F&F, знайшла дві ідентичні, ось такого сірого кольору і таку ж в чорному кольорі. Вони йдуть трикотажні, в рубчик, спереду повністю защіпаються на гудзики в ідеальному стані. І за складом доволі непогані, тут поєднання поліестру і віскози. Але, на жаль, тут все-таки переважає більше синтетика, поліестру у складі більше 60%. Ось так плаття виглядає в примірці, воно таке от простеньке, базове, а тому дуже універсальне. Можна його вдягати будь-куди за будь-яких обставин.
Як на мене, дуже гарненька сукня, цілком в моєму стилі. І, власне, по кольору мені теж дуже сподобалось. Темний графіт – один з моїх улюблених кольорів. І це такий колір, який ніколи не вийде з моди і ніколи не проїсться. І, власне, окрім цього плаття, знайшла таке ж, але в чорному кольорі. Скоріше за все, вони належали одній власниці, адже розмір той самий. І самі бачите, плаття справді одинакові, навіть гудзики такі ж. І, звісно, склад тканини тут такий же, поєднання віскози і поліестру. Але насправді в примірці це плаття виявилося більш таким еластичним і довшим. Якщо там те більш тримало форму, то це більш таке от м'якша тканина, і виглядає воно ніби якесь на розмір більше. Напишіть в коментарях, яке з цих двох плать вам сподобалося більше, сіре чи чорне. Я, напевно, все-таки, якщо б купляла, то ось це чорне плаття, але воно виглядає таке трішечки розтягнуте і боюсь, що якщо його носити, то воно ще більше потягнеться і буде виглядати не надто акуратно. Ціна цього плаття вийшла 88 гривень, але я його все-таки залишила в магазині. Заради цікавості зважила і сорочку, її ціна виходила 30 гривень. І давайте вам покажу ще сумки. Була ось така бежева з натуральної шкіри, без жодного дефекту. Взагалі дивуюсь, як вона то лежала до п'ятого дня і ніхто її досі не забрав, адже сумочка дуже акуратна, ось так вона виглядає всередині без підкладки. А її ціна вийшла теж дуже смішна, всього-навсього 75 гривень. Щоправда, сумка не мала жодної бірки, тобто тут немає вказано ні бренду, ні складу тканини. І загалом думаю, що її пошили самі вручну, це такий от хендмейд. Попри те, сумка пошита дуже акуратно і гарно. І давайте вам покажу ще взуття. Взуття доволі багато. Ось такі були кеди в золотому кольорі від Converse. Трішки у них затерті п'ятки, але стан загалом непоганий. І ще одні були від Converse в такому от білому кольорі, те, щоправда, з затертими п'ятками. Тут у нас різноманітні шльопанці, ось такі були в дуже хорошому стані, з такою от перемичкою. І тут ще така от наліпка є, тобто вони абсолютно новесенькі. Ось такі були чорні босоніжки, вони шкіряні, але, на жаль, ношені, ось тут збиті у них носики. І поруч ось такі от кеди, дуже красивого вони відтінку, такий м'ятний, непоганий стан, навіть, я б сказала, практично ідеальний від фірми Next. Ось такі ще були золоті босоніжки на стійкому каблучку. З мештів ось такі шкіряні в красивому відтінку, 41 розмір, відомий якісний бренд Marco Tossi. Трішки збитий на одному туфлі носик, але загалом стан доволі хороший.
Ось такі були непогані лофери в темно-синьому кольорі в поєднанні з коричневим, але трішечки вони вже заношені. Власне, це таке взуття, яке завжди в тренді, і тому знайти в хорошому стані доволі складно, адже це взуття розбирають в першу чергу. Це я вам показую взуття на вагу, кілограм тут коштує 179 гривень. І гляньте, які класні були ще лофери від Next в такому насиченому яскравому червоному кольорі, лаковані в прекрасному стані. І давайте я вам ще покажу трішки взуття з люкса. Ось такі спортивні були сандалі, босоніжки на ліпучках, дуже зручні, від спортивного відомого бренду. Тут ціна за кілограм приблизно коштує 500 гривень. Також були ось такі от крокси, такі як туфельки, дещо так, в такому нетрадиційному вигляді, як ми звикли бачити. Тут на люксі дещо менший вибір взуття, тобто його тут менша кількість. Я б не сказала, що взуття є набагато краще, ніж те, що я вам показувала з вагового відділу. Так, воно тут, можливо, все в новому стані, але більшість з ненатуральної шкіри – це буквально все замінник. Ну і звісно, що тут більше шансів знайти якесь хороше спортивне взуття, бувають хороші кросівки і кеди. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся, підтримайте мій канал. Ну і до нових зустрічей!